Колеги, всім вітання з поля. Заїхав на озиму пшеничку подивитися, як вона виглядає, бо давно вже не був. Цікаво, як вона виглядає, бо у нас вже був сніжок випадав, але це така відлига трохи відпустило. Думаю, заїду гляну, бо зазеленіло поле. Подивитися, що і як. Сніг, думаю, все, вже до весни, мабуть, не побачу. Але ні, нормально, сніжок відпустив, то можна пройти подивитися, як виглядає. Зараз переключу камеру. Так що, друзі, не забуваємо підписуватися на канал і ставити лайки. А я перевертаю камеру. Так, ось така загальна картина. Зазеленіло поле. Трошки вдягнув бахіли, щоб не бо постійно черевики їх відмити не можна. Ну що у нас тут? Тут в основному 2-3 листочки. Ось так вона виглядає. 1, 2, 3. Три листочки. В більшості випадків. Падалиця де посходила з сої, ну десь ось лежить, де зійшла, то вона вже примерзла. Але загальна картина нормальна. Саме головне, що виглядає посів без огріхів. Оце саме хорошо. <laughs> Аж дивно. В основному завжди десь є якісь нюансики. Зараз підемо глянемо ще. Ось тут колега по цеху на ноутілі теж, певно, посіяв пшеницю. Ще зеленіє поле. Вони пізніше сіяли. Добре, ми тут вони домолочували. Потім йшли дощі і десь сіяли. Таке, те, що пізній посів, то нічого страшного. Головне знати, як з ним працювати. Хоча все одно пізні посіви, вони дають Менший показник по врожайності, вже це провірено. Два листочки. Два листочки. Але це no-till. Дужка яка. І ми перейдемо на свою класику. Так. Звичайно, це поле не таке зелене, бо рештки з'їдають. Але все одно пшеничка не гарно виглядає. Так, приїхав я на лісочок, ось вам в чому і різниця. Поле таке, що бахілу вдягати не треба. <laughs> На ньому не липне. Та тут теж пшеничка непогана. Зараз переключу, хоч правда по соняшнику. Ось, падалиці посходило трошки. Десь трошки приморозило листочки. Тут ну, ніби теж непогана така картина. Всі скільки тут. Тут два листочки. Тут сіялось трошечки пізніше на 4 дні. 4 чи 5? 4. І трошечки вона менша, два листки. Три не зустрічаються, в основному два. Ну і тут сіяв, там під лісом сніг лежить. Ну і тут сіяв глибше трошки. Ну тут сіяв глибше, скажімо, свідомо, тому що це пісок. Можливо, і не треба було, волога, в принципі, була, дощі йшли, але хай краще вона трошечки буде сидіти глибше на пісочку. Не набагато, тут десь 3-4 десь так сантиметри. Там ми сіяли трошечки мілче. Саме головне, що зараз зійшла масово, сходиться падалиця соняшника, щоб нам тоді було простіше і частіше з нею боротися весною. Я думаю, що при такій осені, ось було тепло, вологи було достатньо, то він відсотків на 90 зійшов. А можливо, він більш ніж на 90.
Скажімо, загальна картина виглядає ось так. Що буде далі, побачимо. Зійти зійшла. До зими готується. Побачимо, як вийде з зими. Яка буде зима. І далі діло вже за нами. Наскільки коштів хватить <laughs> з нею тут займатися. Але тут поле, ну, слабе. Тут особливо видатних результатів ним не буде, не було, немає і не буде. Але свої стабільненьку якусь цифру вона, я думаю, витягне. Можливо, ще погода буде сприяти, то якась щось вийде. Як щось робити, то щось вийде. Можливо, ще й на якість можна буде на якусь надіятися. Ну, скажімо, ось така загальна картинка. Покажу ближче. Ну, два листочки на всій площі. Два листа немає. Там трьох листів. Навіть десь даже якщо посіяно мілкіше, десь, можливо, був ґрунт. Хоча тут ґрунт виробляється. Ну ось, бачите, там падалиця, наприклад. Там її немає. На зворотах багато б тоді як молотили, теж тут вітер такий страшний був. Таке мело, віяло, що ну і видувало. Тут багато навидувало. Це не втрати комбайна, це вже втрати на загрузках. Тому що соняшничок був там, да, там то втрати комбайна, але вони реально є з чим зрівняти. Тут чимало, ну бо це зворота. А в основному масиві, ну, єсть. Ідеально нічого немає. Але <laughs> є з чим зрівняти, коли було просто услано. Колись нам змолотили, що, мабуть, от таке по всьому, та це навіть ще чистий кусок, не, навіть нема, тут нема такого, щоб показати, яке колись нам змолотили. То просто був кошмар, я такого ще в житті не бачив.
І ти ту падалицю накриваєш, а її валиш хорошу норму, а воно її не схотіло забрати. Частину забрало, а частину ні, бо ще й отакими коврами було, просто коври через усе поле. А це нормально. Так що ось така тут картинка. А це ось поле по сої. Це по соняшнику, ну, відрізняється. Тут трошки поле чуть-чуть ліпше, але теж такий самий пісок. Так що ось така картина, друзі. Ще й встиг походити по пшениці, подивитися і записати собі кадр, щоб тоді мати в пам'яті, яка ж вона була. Бо завжди цікаво подивитися, що було, як сіяв, а потім в кінці подивитися на результат. Так що ось такі справи, друзі. Слідкуємо далі, все буде Україна.